Ми зараз познайомимося з Павлом. Павло навчається в IULM. Павло, розкажіть, будь ласка, як ви вступили в цей університет?
Так, доброго дня. Мене звати Павло, я з Харкова, і я вступив до IULM цього року на спеціальність Corporate Communication і PR. До цього я навчався на технічній спеціальності в Харкові, але я в ній розчарувався, і саме тому я мав вже досвід роботи в сфері діджитал-маркетингу. Тому я зрозумів, що я хочу стати професіоналом в цій сфері, і саме тому я вирішив вступити на цю спеціальність.
Павло, розкажіть, будь ласка, чи вам подобається навчатись в IULM і чи ви задоволені цим університетом?
Так, мені тут дуже подобається. Перш за все, він розташований в Мілані. Хто не знає Мілан, хто би не хотів тут побувати <laughs> хоча б раз у житті. А навчатися тут — це взагалі зовсім інший level занурення в атмосферу. По-друге, та інформація, що мені тут дають, вона дійсно корисна і цікава. Це саме те, чого я шукав, це те, що вам не дадуть на жодному курсі в інтернеті. Це справжнє навчання, це справжній degree, після якого ви зможете знайти собі хорошу роботу. І по-третє, університет дуже сучасний. Тобто те, як тут побудовано взагалі навчальний процес, як все це імплементовано технології, це принаймні в перший місяць навчання викликає дуже велике враження, бо тут немає дошок навіть з крейдою, тут все налаштовано, все працює на проекторах та все дуже інтерактивно. Тобто, коли вам треба дати відповідь на якесь запитання, яке ставить професор, чи коли вам треба, наприклад, ви можете просто відсканувати QR-код, який вам показують на дошці, там в текстовому полі записати відповідь, і вона надалі буде вже взята до уваги вашим викладачем. Тобто це вам не просто як там дістаємо подвійні аркуші і починаємо писати. Ні. Тут все дуже технологічно і круто. Тобто,
Павло, розкажіть, будь ласка, як організоване навчання і які у вас ще є предмети та які у вас є практичні роботи, над якими ви працюєте?
а взагалі навчання влаштовано таким чином. У нас це проходить у вигляді очних занять. Саме на моїй програмі в цьому семестрі це 3 дні на тиждень: понеділок, вівторок і середа.
В різних пропорціях комбінуються предмети Corporate Communication, Digital Trends та Sociology of Media. І з двох з цих дисциплін в першому семестрі ми маємо робити саме проект для того, щоб отримати вищий бал після закінчення семестру. Наприклад, по Corporate Communication наш проект полягає в тому, що ми обираємо якийсь івент міжнародний, який проходив у цьому році. Бажано, щоб це була актуальна інформація. І ми маємо повністю розглянути цей івент. Ми маємо розповісти про те, як саме відбувається комунікація організаторів цього проєкту з аудиторією, яку вони хочуть заохотити до відвідування цього проєкту. І наприкінці треба оцінити ефективність як цієї кампанії по взаємодії з аудиторією. На цій програмі у нас є в першому семестрі три основні дисципліни: це Corporate Communication, Sociology of Media та Information Systems і Digital Trends. Також у нас є мовні курси з англійської та італійської. А особисто мій улюблений предмет – це Digital Trends та Information Systems, тому що там розповідають саме те, що мені найцікавіше за все. На цій дисципліні нам розповідають про те, як, по-перше, комп'ютеризація змінила світ. По-друге, там є декілька великих розділів, і один з цих розділів – це Digital Advertising. Тобто це саме та сфера, в якій я працював вже і маю досвід. Тому на цій дисципліні під час лекції з цього розділу я щось вже знав, тобто, а щось було для мене навіть нове. Наведу простий приклад. Коли нам розповідали про те, взагалі, як працює Digital Advertising, там розповідали про те, як це зароджувалося ще на початку інтернету в 94-му році, як перший банер з'явився рекламний на сайті за домовленістю. І далі нам розповіли, як ця індустрія розрослася в дуже великий маркет, і що зараз вже існують дуже-дуже багато компаній-посередників між двома ключовими гравцями на цьому ринку – це рекламодавець та паблішер. Окрім Digital Advertising, на цьому розділі дисципліни Digital Trends ми розглядаємо взагалі Digital Marketing, у тому, що це таке, що до нього входить. І, наприклад, Digital реклама, саме advertising, вона входить лише як частина до великого поняття digital маркетингу. Також до маркетингу входить багато чого, а саме комунікація бренду з аудиторією, Там ведення соціальних мереж, дизайн і як упакування саме якогось бренду, саме реклама. А з іншого проєкту Sociology of Media ми маємо зробити проєкт трошки по-іншому. У нас є список тем, ми маємо обрати цю тему, і нам треба цю тему розкрити. Тобто, по-перше, знайти інформацію в мережі. По-друге, обов'язковий пункт – це провести survey, тобто опитування людей в очному вигляді, тобто це не може бути просто Google форма, це має бути саме записане на відео, інтерв'ю декількох людей, яке ваша команда проводить. Там є навіть регламент, ви маєте створити затишну атмосферу для цього, щоб всі учасники були максимально розслаблені, на релаксі і відповідали саме те, що вони справді думають.